Давніх літ на Україні у теплій та дружній хатині, у грудневі холоди Миколая чекали завжди. Прибирали хату діти, образи вбирали в квіти, заглядали у віконце, чи вже заховалось сонце? Стала духова піч о дванадцятій цю ніч миру просить кожен з нас, Хай як холодно було, того річ, нас зігріть, наче ковдрою звич і у щедру темну ніч буче щедрим бошкова скатертина. Ці куття, ми так збирали свій життя, щоб ціл довести до буття І помолитися разом, за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє вже знапеси, за собою нас веде А в кожній страю там тепло, добро, любов, материнська колядники вже близько, родом із дитинства лує, і будем сім ворогам на зло. Зоравішує нам святе різдво, різдво різдво. Я пам'ятаю, як ми всі разом. За одним великим столом, де гомоніли всі пісні, не свої сріку, пісмачну котю, в той вечір місця віло селом була зігріта маманим теплом. Русі тримаю спогади, що зігрівають по життю. А як... холодно було Ніч миру просить коже з нас, хай як холодно було доріч, на сігрі, наші котрої звич, і ущедрутемну ніч буде щедрим Боже. Закапалки пам'яті покрила крига. Я все вигадав у серванті баби чорнобила фотокнига, пилу на полиці, ніби на подвір'ї снігу, на один, на один, на один си, ми ніколи не були у годинці, Миколай, Миколай з зустрінці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці, На один, на один, на один си, ми ніколи не були у годинці, Миколай, Миколай. Пеля Донецька і до вівці, хай як холодно було, тогоріш, і камінням стала духова піч о в цю ніч миру просить кожен з нас, хай як холодно було, тогоріш, на сірі, наче ковтроїш і у щедру темну ніч Буде щедрим Боже. Народ Складав про святого Миколая багато переказів та легенд. Ось одна з них. Було це давно у Візантії, у місті Потарі. У багатій родині народився хлопчик. Батьки дуже зраділи народженню сина і назвали його Миколаєм. Миколай мав вчителя, який навчив його робити добро. І не хвалитися цим. Через деякий час батьки хлопчика померли, залишивши у спадок неабияке багатство, маючи велике, добре серце, Миколай допомагав бідним людям, захищав скривджених, роздавав своє майно та гроші знедоленим. Звичайно ж, він робив це непомітно для всіх, не чекаючи подяки. Як на небі зірка сходить, Миколай до всіх заходить, де дитинка спочиває, подарунки розкладає, адже помічали ви, як у грудні, зо мене небо. Скільки сяє? Але найяскравіша це різдвяна зірка. Я є зірочка дрібненька, вся блискуча та гарненька. Я святому Миколаю завжди дорогу освітляю. Світи ясніше зірочка, та передай отцю Миколаю. Що ми всі його чекаємо, дуже чекаємо. Добре, обов'язково передам. До зустрічі, до зустрічі, зіронько. Не припиня вірити у дива ніколи літо, ніколи осінь, доросла я сказала б собі маленький, В світі багато-багато зла не втрать своє світло руденьке. І на повторі знову ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала, найдуть літа, не припиню їх. Думки формуються димні слова. Коли я маленька і коли зросла, я б не змогла. Безпіру знайти ту стежку, що мене вдала. Вина. Десь взялися чортинята, та й давай собі співати. Ми з тобою два чорти, Чортик я і чорти ти, чорти, чорти, там, де є нечемні дітки. Ми їх манимо на звик завжди. Зробити, щоб усі діти стали нечемними, щоб ніхто з них не дістав подарунка. подарунках. А давай тоді відволічимо ям і заберемо у старого Миколая торпу з ласощами. О, чудова ідея! Я так люблю цукерочки. Але ж усі ці смаколики. Не для нас, а для кого? А для слухняних та чимних дітей. Ми повинні зробити устінки ничемними, але слухняними, щоб вони не слухалися ні тата, ні мами, ні дідуся і ні не бабусі. Нікого. Це дуже відповідальна справа. Я розумію, спочатку можу підвести, але так хочеться допомогти вам і дідусю Миколаю. Янголи, пора вже позносити з небесних комор усі подарунки. Ходімо швидше, янголи. Пора вже, пора. Ходімо. А ты, маленький Ангел, зачкай нас тут. Добре. Мне не так Шкода дедуся Николая. Он со всем По всему плане. А ему Никого не дарует Подаруночки. А может я Ему что-то подарую? Придумал! Из не недочек Жову кавички, щоб не замерзки його лучки, коли він вигашить нас. Я тобі допоможу. Ой, а ти хто? Я барвиста веселочка, маю сім кольорів. Засвітилися над селами, над лісами вгорі. Ці стрічечки голубі, в них літають голуби. Достигають синя сливи і дзвенить весела злива. А оці? Стрічки зелені, тут і липи, тут і клени. А оці, як бачиш, жовті, все навколо посолоті. А тут ягоди калини, справжній символ України. А оці стрічки від снігу ще вночі сіяли сріблом. Але вранці сонце встало, і сніжок на них розтанув. Вчасно скінчили роботу. Настав час вирушати в дорогу. Ангелику, а що це в тебе, за пакуночок? Для кого він? Для мене, то я відкрию його. Це рукавички, які ж вони м'якенькі й теплі. Всіма барвами веселки грають вони. Ангелику, а звідки в тебе такі гарні нитки? Мені давай веселка. Дякую тобі, Ангелику, за подарунок. Ану, ходімо зі мною. Цікаво! Куди це вони пішли? Не знаю! І мені теж дуже цікаво. І мені. Ангеля, ти? Ще маленьке, але серденько твоє щире і добре. Прийми і від мене дарунок, нехай ці сріблясті кривця, будуть допомагати тобі творити добро для усіх людей, для Божої слави, ти летиш з нами на землю. Який я, ти, я що... Мовляємо, відмовляємо. Що ж, чортики, підійдіть і те, що заслужили, ви прийміть. Ангеля, візьми лозину і потім, на чим сидять, ай яй разів сп'ять. тут всі щасливо! Ласкаво, прошу до Закарпаття! Західний вітер мені дує в спину, я на собі ножці сувенір, тепло одягайся, бо у горах земно, маленько беру, мали замір. Моє любі, я гуляй нині, путній, як вареники текільний. Розкодую всіх, які є не смливі, До рання і так три дня, Гойра, аби не було горя, то поки очі горять. Будьмо, будьмо, будьмо. Гойра, аби не було горя, то поки очі горять. Пари низько так, що їх торка рука, табели біля ватри, мотинка ака, Та що не буде так, мені сказав шаман. Тихий поки молодий, молодий час біжить, як молоко, тих піймав журбу, то забиває як молотком. Сікроси повітря, їх не забереш ти з собою. Матінка природа, тобо має свій закон. Закарпаття то любов. Гойра, аби не було горя, то поки очі горять.